Ні, все-таки ми трошечки влипли. А, це тут валун цей буде, по-любому тут. Run, блядь! Куди? Блядь, ти придурок!
Give me the whip.
Give the що, блядь? Що, блядь? О, все, перекинути.
Give me the whip!
Ах ти ж гандон!
Adios, senor.
Пізда йому, я його найду. Від стіни! Я пам'ятаю, як в дитинстві дивився цей фільм, цю сцену. У мене оцей хват натренований, так що все норм. Шляпа найголовніше. А, що ти піздабол, блядь, обманщик? Карма спрацювала, рахітоїд.